Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Чим обернеться для вас суд Всесвіту? Ви отримаєте можливість вибрати шлях, подальший шлях, яким шляхом ви далі будете рухатись і реалізовувати, і активно діяти, і досягати того, що ви прагнете. У вас є плани. Прояснення відбудеться відносно можливості реалізовуватись, тобто, якщо ви до цього не мали можливості, ситуація складалася так, що неочікувані негативні події не давали вам рухатись і досягати, не мали шансу, не мали пропозицій, закриті шляхи. Ставиться крапка, і ситуація проясняється для вас, і ви розумієте, або яким шляхом вам рухатись і як досягати, в якому напрямку, або якою справою займатись, або який проєкт, ну або пропозицію ви отримаєте і зможете досягнути бажаного, тобто реалізувати і реалізуватись. Ви ресурсна людина і імператор, людина, яка сама керує своїм життям. І ви самодостатні, тому ви зможете здобути саме те, чого прагнете, і наповнитися тим результатами того нового починання, в яке ви підете. Тому що саме перед вами відкриваються шляхи, будуть проходити можливості, шанси, щоб ви саме здобули те, чого ви прагнете в своєму житті. Дякую.